Всім самий величезний величезний привіт. Сільпо, акційні тижні, акційні ціни. Сільпо, я вже <laughs> заговорююсь. 16, ну 17 гривень кавуни. Подивимось зараз овочі, фрукти. Кавун, а кавун леді дорожче. Дивіться, яка леді. Так, дивимось з вами сливи 90, звичайні по 14 сливки. Виноград я хотів взяти, так і не встиг. А по 44 гривні був виноград. Кишмиш або дамські пальчики, не пам'ятаю. Дуже хороша ціна минулого тижня була Сільпо на виноград. Так, слива жовта 50 гривень. Ну, на жаль, мені не можна все, що з кісточками. У мене алергія на фрукти, які містять кісточку. А ви їжте, їжте, поки є, набирайтесь вітамінів. Лимони 64, грушки. Ой, як я грушку хочу взяти. Може, зараз візьму, подумаю. Ці по 65 теж. Вони ж хороші, правда? 66. Ой, а чого стільки багато тих мошок? 35. Ой, а яблуки в Сільпо дорожче. А ні, є вон по 17, по 19 яблучка. Дині по 60, узбецька, а на ринку 80. На ринку дорожче дині оці узбецькі. Можна взяти, бачите, порозрізали, хай люди купують. І скільки така чвертинка кавуна леді? Майже 100 гривень. Половинка дині, так як я минулий раз теж зважував. 150, ну 300 гривень виходить ціла диня. Так, добре, добре. Так, перець зелений 68, перець білий 26 гривень. Тут у нас баклажани 26 гривень, перець червоний 70, я беру по 40 гривень на ринку. Так, томат сливка по 30 гривень, огірки екстра 38, томат жовтий 69. Ну, такі звичайні ціни, як минулого тижня були. Бачите, розрізають пополам, по половинці теж продають. Ну, ціла десь на 100 гривень заважить, така велика пекінська. Цибуля біла 47, жовта по 13, картопелька, картопля біла по 9,50, буряк 22 гривні і морква по 8,70. Завжди звертайте увагу на знижки, які є в Сільпо, на наклейки 50, 25, навіть може пощастить і 75. Хочу сказати, що дуже добре, коли продукт з жовтим цінником акційним, і ще на касі вам проб'ється знижка 50% від вартості. А ось ці вже йдуть навіть з цим, з горіхами, які мені теж не можна.
Так, що це таке? Дивіться, фалафель. Фалафель. Що це таке фалафель? Чи фалафель? Смажений 180 грам, 56 гривень. Що це воно таке? Я перший раз таке бачу. Боже, то я ще не все в цьому світі побачив. Що ж воно таке? Давайте подивимось, який сьогодні в ціні тижня акційний сир. Так, сир премія, думав Пирятин. Премія український 26,90 за 100 грам. Ось Пирятин голландський 23,90. Ціни всі вказані за 100 грам. Бачу ще кому. Тенеро 28,90. Так, ну тут же такі кольорові з лавандою, з базиліком 33,90. І оцей Маасдам 32 гривні 90 копійок в акції. Сир Рицький Адам коров'ячого молока. Це Польща, напевно? Чи що? Добре, 29,90. Ось цього тижня дуже багато сирів зі знижкою в акції. Ходіть подивимось в холодильник. Так, бачу тут від Комо зі знижкою сири. Традиційний 55, Тенеро 55 і от такий ще 55. Всі по 150, вага 150 грам. Всі з кибочками нарізані. Так, ну ось бачите, вже поставили зі знижкою сирні кульки по 134, але ще наклейку не наклеїли. <laughs> Знижку. Ну добре. Добре, хочу їх спробувати, ці сирні кульки. Ой, бачите, ось наклейка 50% сир. Так, Комо інсалата. Це та ж сама фета, 44 за 200 грам. І ось такий 38 за 200 грам. А ось я знайшов дуже хорошою ціною. Камамбер 65 гривень, 34% знижки. Ось знайшов, дивіться, зі знижкою 92 гривні. Смачний сир ось цей камамбер. І ще 50% буде знижка на касі. Тобто він скільки? 45, 46. Да? Не знаю чому, але сирки плавлені з Звенигора по 19 гривень. Мені здається, це дорого, а може тепер вже такі ціни будуть. Ось якісь є по 15 гривень зі знижкою 40%. Оригінальний це ось цей. Ну, 15 ще куди не йшло.
А отут дуже хороша ціна виходить на ось такий великий брі. 300 гривень. Так він вийде вам за 150 пів кілограму ось такого смачнющого сира брі. Так, тут в холодильнику ми знайшли молочну гільдію з вами. По 40 гривень упаковка, лоток 150 грам, королівський і Монтері. Смачненька, файненька, балик від Алан. І скільки ж його тут? Яка ж його ціна? Цікаво. Ну, тут ще дивіться, ось таку можна зі знижкою 50, ювілейна, це брауншвейцька. Не бачу. Ще нема цінників. Так, ось ми знайшли в холодильнику. 70, ну 35. Але це справжня ковбаска. Так, тут знижки на паштет. Це хороший паштет прованський з червоним перцем. Ще й знижечка буде. Так, тут у нас іде ковбаска ювілейна від Самобранка, перший сорт. Ціна 15,90 за 100 грам. Зараз зі знижкою. Потім ця теж смачна. Ой, але вона. <laughs> Я знайшов від Алан сардельки з вершками вищого гатунку. Вони зараз по 27,40 за 100 грам. І ще знижка вам проб'ється 25% на касі. В середньому пів кілограма упаковка. Дуже хороша знижка від Самобранка. Теляча ковбаса вареного вищого сорту. Вона зараз по 51 гривні за 400 грам. Паличка 400 грам. Так, в Сільпо дуже часто сосиски та сардельки по акції можуть бути. Ось ці глобіно по 19,90 за 100 грам. І по 10 гривень ятрань домашні. Домашні по 10 гривень. А оця м'ясний хутір, елітна, перший гатунок 15,90 зараз за 100 грам. Ну, ось тут у Сільпо завжди зготують вам свіженьку піцу при вас. Вже є, бачите, вже стоять запаковані. Американо. Піца американо 109 гривень, 500 грам. Барбекю 119 500 грам. Карбонара 118. Всі піци йдуть по 500 грам. Крім, ну, ви на екрані бачите, крім три останні нижні з сиром та копченим м'ясом, м'ясна з листям салату. Вони йдуть по 450 грам. Саме найдорожче тут у нас м'ясна з листям салату 149 гривень. А решта от гостра є, папероні по 129 гривень. Ну, за 500 грам піци. Хороші ціни.
А дивіться, які великі є, готові вже. 590 грам. Угу. Ой, я хочу таку піцу. Що мене так на піцу тягне, скажіть мені, га? Вона дійсно тут 600 грам. Ще в коробці. 580-590. Барбекю 129 і піца гавайська 119. Карбонара 4 сири 169, саме найдорожча. Так, тут на поличках ціна тижня поставили акційні товари, щоб не бігати по рядам. А чай Грейс 100 грам, 75 гривень зараз. Так, ну це батончики, марципани, мілка по 40 гривень, світоч по 30. Хтось питався, де світоч подівся з іншого магазину. Ну, ось тут можна світоч придбати в Сільпо по 30 гривень за плитку з різними різними смаками. Хороша ціна на Міленіум, Дарк шоколад і Мілк шоколад. Так, тут кава Якобс Монарх Класік. Вага 400 грам, 234 гривні. Монарх Інтенс 400 грам, 214 гривень. Кава Карт Нуар 174 гривні, 250 грам. Кава Льор, яка не хоче стояти. Нескафе 120 грам, 189 гривень. І Монарх кава Якобс Монарх 220 грам, 204 гривні. Так, хто хоче смачнющу хімію, от, до речі, вони смачні, я їх купував по 20 гривень, велика упаковка. Мамба, усі люблять мамбу, 30 гривень, цукерки желейні. Так, що це у нас таке? 100, скільки там грам? 130 грам, паста томатна. Не знаю, як вона, не знаю. Ось така в тюбіку, як зубна паста раніше в СССР була, пам'ятаєте, теж таких залізних. <laughs> Так, 45 гривень. Томати очищені, різані по 55 гривень. А тут у нас томатне пюре 96 гривень. А це що у нас таке? Соус. Це соус. 75 гривень. Тут три баночки по 300, по 200 грам. 600 грам разом виходить. Угу. Тут різні теж соуси. Мед по 109 і по 99, липовий 109, а акацієвий 99 з інжиру, джем і джем із персика по 109 гривень, 340 грам. І арахісова паста з кранчами 340 грам, 96 гривень.
Тунець 185 грам, 50 гривень. Зараз за півціни така знижка. <laughs> Ну добре, а ось тут дивіться, 82 гривні, тут у власному соку, а це салатний в олії, це до салата. Ясно. І тунець в олії 82 гривні. Смажена кілька в томатному соусі. Я так хочу кільку смажену. Ікра з кабачків. Мені нічого не потрібно, крім ікри з кабачків і свіжого гарячого багета. І можна їсти і наїстися. Премія гриби, печериці мариновані 90 гривень, 450 грам. Ананаси шматочками 850 грам, 95 гривень, здорожчали. Ви знаєте, мабуть, я голодний. Фрикадельки в томатному соусі з овочами. Я голодний. Навіть таке зробили, каша рисова. Такі, як солдатам в упаковці. 350 грам 55 гривень від Верес. І каша перлова з м'ясом свинини 55 гривень, теж 350 грам. Майонезний соус салатний щедро 40 гривень, 550 грам, а майонез провансаль щедро 300 грам 38 гривень. Це що у нас? Європейський майонез Торчин 150 грам 20 гривень. Тут у нас в ціні тижня ось такі, як їх називають, макарони. 35 гривень, 400 грам. Усі йдуть по 400 грам і по 35 гривень. Дивіться, яка цікава форма. Ну, оці ж ми звикли, да? А тут щось таке цікавеньке. Олія літр 800, 109 гривень, півлітрова 36. Так, смачна хімія, Рева 18 гривень. Це велика упаковка. До речі, треба взяти. Що я візьму? Тут яловичина. А це що? Зі смаком курки. Побалую себе сьогодні м'ясом. Так, хороша ціна на фріскіс в Сільпо, 11 гривень пауч-пакети. В ціні тижня велика упаковка приправи 12 овочів та 12 трав, 150 грам, 39 гривень. В ціні тижня вегета. Дуже, дуже класна вегета. Мені от мама раніше запікала давно-давно-давно, ще як я був дуже молодий. Ось таку приправу брала. Це, мабуть, одна з найкращих раніше приправ були на ринку. Вегета і намащувала курочку. Так, в ціні тижня у нас соломка і кому потрібні повна чаша. Це власна марка Сільпо, повна чаша. Арахіс 300 грам.
І смачнющі. Кажуть, що вони смачнющі. Мівіна в соусі зі смаком кунжуту та смаженої курки. Отак хочеться, щось мене на хімію потягнуло. Я, мабуть, голодний. 40 гривень. Вони були по акції дешевше. Ну, добре. Так, ось такі сніданки по 20 гривень для дітей. З різними різними смаками. Є фруктові. 150 грам, 21 гривня. Тут печиво. Ціни бачу, навіть за 54 гривні можна взяти 400 грам. А ці дорожчі. 450 грам, 76 гривень. Це щось від БКК. Мабуть, теж візьму, хай буде. Ми з вами швиденько пробіжимось по рибці. Оселедець 14,90, скумбрія 18,90, кілька 22 гривні. Все у 100 грамах ціни. А тут у нас оселедець гарячого копчення 14,90 і салака гарячого копчення 10,90. Подивіться, який лосось, хребти гарячого копчення 18,90. Так, тут сібас 39,90. Потім сьомга 53,90. Дорадо 34,90. Сьомга стейк 57,90, а сьомга філе 74,90. У мене розряджається телефон, на жаль. Не знаю, чи я встигну просто познімати все. Лящ патерний 12,90 і короп патерний 22 гривні 90 копійок. Кефаль 15,90. Навіть форель райдужна 29,90. Друзі, якщо я виключусь, ненароком з вами не попрощавшись, то вибачайте, будь ласка, тому що телефон розряджається, знімаю на останніх тих відсотках кальмар. Візьму з кальмаром і візьму з сьомгою. Мені дуже сподобались ось ці штучки. Я минулий раз купував. Ой, паста креветочна є. Може попробувати ще пасту креветочну взяти. Ну, це паста. А це, хай буде оце, да? І одну з сьомгою візьму. 52 гривні 160 грам. Хай буде. Хто знає про цей йогурт, я його брав, це, ну, як сирковий десерт він іде. Непоганий, але, як на мене, там трошки багато крахмалю. Але за 70 гривень, пів кілограму, я брав вишню, мені сподобалось. Тут ще є персик маракуя, сирковий десерт і полуниця.
Ну і пройшовся по молочці, взагалі нічого немає. З такими конкретними знижками. Є сметана Галичина зі знижкою 30%, 15% жиру по 28 гривень. 300 грам. Так, поки в акції тісто Філа, я візьму ще, тому що мені сподобалось це тісто. Візьму ще, хай буде. Так, а вони всі, мені здається, воно було. Здається, таке ж було, правда? Здається, таке було. Ну добре. Хай буде. Так, осторожно. Будемо готувати смаколики. Ну все, я тоді йду на касу. Хочу з вами усіма попрощатися. Гарного вам дня, вечора, спокійної тихої ночі та економних покупок. До зустрічі. Всім пока-пока.